Всім доброго ранку, дня, вечора чи ночі, в залежності від того, хто коли буде дивитись це відео. Ви на каналі Green Street в рубриці "Інвестиції". І сьогодні буде відео про криптовалюту, а іменно про публічний криптовалютний портфель, який я вирішив створити на самому початку булрану, тобто бичого ринку, зростаючого ринку на криптовалюті, який буде тривати найближчий рік-півтора. Даний портфель я планую вести публічно, і результати по портфелю я планую опубліковувати в своєму телеграм-каналі та раз в місяць записувати подібні відео, як сьогодні. Тобто такий міні-звіт по інвестиціям у публічний портфель на криптовалютному ринку. І так, приступимо безпосередньо до огляду публічного портфеля. Вже добавлені 8 токенів, які знаходяться в портфелі. Я це зробив на початку квітня, а якщо точніше, в кінці березня і на початку квітня. На даному етапі в нас залишилось 10 днів до халвінга по біткоїну. Це буде історична подія, яка відкриє нову сторінку на криптовалютному ринку та насамперед по такій монеті, як біткоін. А рівень страха і жадібності у нас знаходиться в зеленій зоні на рівні 79%. І так, перейдемо безпосередньо до портфеля. На даний момент інвестовано 87 доларів і 21 цент, але тут показує загальну капіталізацію по портфелю. І за всю історію портфель, тобто за тиждень існування даного портфеля, поки що мінус 4,97%. В доларах це мінус 4,87. Лідер зростання у нас ARB, аутсайдер BOME. Трошки нижче спостерігаємо графік зростання портфеля. І далі вже безпосередньо перейдемо до криптотокенів, які знаходяться в даному портфелі. Так, Arbitrum, далі Bonk, потім Filecoin, Dogwifhat, далі Pepe, далі Wormhole, потім Bonk of Meme, потім іде SingulareNet і USDT Tether. Ось такі монети знаходяться у публічному відкритому портфелі. І повторюся, даний публічний портфель створений як експериментальний портфель по інвестиціям у криптовалюту. З мінімальними інвестиціями розрахований на рядового інвестора. Тобто ми всі побачимо, що навіть з мінімальними інвестиціями можна отримувати доволі таки хороший профіт і поступово здобувати фінансову незалежність. А зараз я покажу звіти по набору позицій по даних токенах. І так, безпосередньо ордера, монета, кількість монет, ціна і на яку суму куплена. Pepe, Agix, Vive, Bonk, Bome, V, тобто W, FIL і RB. Як ви побачили, інвестиції мінімальні. Як я і говорив, буду інвестувати по мінімуму. Звісно ж, буду усереднювати позиції в залежності від торгівлі на ринку, тобто від того, як буде вести себе ринок, як будуть вести себе монети. Ось тут трошки просадка є вже по них. Буду чекати ще просадку і буду, звісно, усереднювати. Це не без того. Те ж саме буду усереднювати, звісно ж, по мінімуму. Як я й говорив, все розраховано на рядового інвестора з мінімальними інвестиціями. Будемо розвіювати міф, як кажуть, що з мінімальними інвестиціями нічого робити на криптовалютному та фондовому ринку. Ми цей міф дуже швидко, так сказати, розвіємо і докажемо, що навіть з мінімальними інвестиціями можна інвестувати, здобувати прибуток і поступово здобувати фінансову незалежність. Всі зміни, які будуть проходити в даному портфелі, я буду опубліковувати в своєму телеграм-каналі. Перша публікація була зроблена 7 квітня, коли я опублікував стартовий звіт, так сказати, монет по даному портфелю з ордерами набору позицій. І, звісно ж, розписав, що до чого і як. Посилання на телеграм-канал буде в описі цього відео. А вже загальний звіт, який я буду робити кожен місяць, буде опубліковуватись на моєму YouTube каналі. Тож підписуйтесь на мій YouTube канал, підписуйтесь на мій телеграм канал, щоб не пропустити інсайт по криптовалюті. Ну і на цьому буду завершувати. Бажаю вам вдалих інвестицій і до наступних зустрічей в ефірі.